Креативний, скажімо так. Ми не просто ходили на мітинги, акції, кричали, що ми хочемо цей будинок відстояти. Ми почали робити з нього культурний центр. І, по суті, його засквотили, хоча від цього слова я старався відмежовуватись, тому що в Україні сквоти асоціюються з, більше з руйнуванням, ніж з створенням чогось. Так, флешечку можна? Ось. І, по суті, по суті, ми старалися зробити культурний центр. Ну, не буду приховувати, насправді, культурний центр як такий з правильним функціонуванням все ж зробити нам не вдалося. Тобто це більше була всього така громадсько-мистецька локація. Тим не менше, ми провели кілька фестивалів, ми залучили кілька грантів. З, з таких основних це від Гьоте-інституту, від фонду Гайнріха Бьоля, від, виграли грант від компанії Nescafe, виграли грант від компанії Djuice, і почалася наша така більш-менш активна грантова діяльність. Зараз, зараз мистецька платформа як громадська організація досить, досить активно займається грантовою роботою. Стосовно самого будинку, за який ми так боремося, він пережив, останнє, що він пережив, це революцію. Будинок знаходиться на стратегічній точці в Києві, між Майданом і вулицею Грушевського. На початку революції підпалили дах, і третина даху згоріла, який ми від, своїми силами відновили тільки через півроку, ну тобто, по суті. Ого.
Ну тут просто ціла папка, і там файл.
Ага, ціла папка. А, вмикніть файл, там, там папочка. Давайте зараз. Так.